Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Безрозсудні та необережні. Приповістей 14:16. Нерозумний же гнівається та сміливий. Ліндісфарн також відомий як Святий Острів. Це припливний острів у Англії, що з'єднаний з материком вузькою дорогою. Двічі на день море накриває дамбу. Знаки попереджають відвідувачів про небезпеку перетину під час приливу. Проте туристи регулярно ігнорують попередження і часто опиняються на дахах затоплених автомобілів або пливуть до рятувальних будиночків. Приплив передбачуваний, як і схід сонця. Попередження є скрізь, їх неможливо не помітити. Проте, як сказав один письменник, Ліндісфарн – це місце, де безрозсудні намагаються випередити приплив. У книзі приповістей говориться, наскільки небезпечно бути безрозсудними та необережними. Безрозсудна людина мало зважає на мудрість чи мудру пораду і не проявляє уважності чи старанної турботи про інших. Однак мудрість допомагає нам слухати і розмірковувати, аби ми не були захоплені поспішними емоціями чи половинчастими ідеями. Мудрість вчить нас ставити правильні запитання і враховувати наслідки наших дій. У той час, як безрозсудний іде вперед, незважаючи на стосунки або наслідки, мудрий зважає на кроки свої. Хоч іноді нам потрібно діяти рішуче і швидко, ми можемо протистояти нерозсудливості. Якщо ми приймаємо та практикуємо Божу мудрість, Він дасть нам потрібне керівництво, коли ми цього потребуємо. Чи були ви свідком безрозсудного життя? Як можна уникнути такого способу життя? Помолимось. Дорогий Боже, ми живемо в нерозважливому світі. Будь ласка, допоможи мені бути мудрим і жити розважливо. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».